Привітик! Мене частенько запитують, чи шию я щось більше, аніж розміри S та M. Я відповідаю, ну звісно ж шию. В цьому і є суть саме індивідуального пошиття. Ваші мірки плюс моя робота і виходить бажаний вами комплект, наприклад. Звісно, є деякі обмеження, але, чесно кажучи, вони більше залежать від вашої впевненості у собі. І, звісно ж, наскільки ви можете собі щось дозволити. Так, ми дивимося завжди на гарні модельні манекенчики, на яких все виглядає ідеально. Але то просто бездушний манекен, а ви жива людина. І кожна з вас, неважливо якої комплекції, має право абсолютно на любу модельку. Ось, наприклад, цей комплект розміру X L. І хто може про нього сказати, що він якийсь страшний чи негарно виглядає? Абсолютно симпатичний, я б сказала, навіть дуже красивий комплект із сітки тату. Дівчатка, не забороняйте собі бути неперевершеними. Ми усі індивідуальні і абсолютно усі просто неймовірні та чудові.